Леся Українка, тиша морська. В час гарячий, полудневий. Виглядаю у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, це країна світла та злотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве. Колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескутом на берег рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем, В'ється стежечка злотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає і, здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала. В краю вічного проміння.